Привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене така невеличка розпаковочка. Приїхали мої любимі онучки з України і привезли мені таких гостинців. І мені зараз буде допомагати Софійка.
Всім привіт!
І Славчик, але Славчик десь за кадром, може появиться. І зараз от привезли мені такий тортик смачненький, і Софійка буде розказувати, з чого він зроблений.
Тортик зроблений повністю з зефіру.
А, то такий домашній виробник, чи ви в магазині купляли?
Це домашній виробник.
А, то вдома такий дуже зефір. О, та як цукерочки. Покажи, які то нові. Бо ромашка, то моя любима.
Ось такі від Рошен.
Ось такі юшески.
Отакі.
І такі мої теж любимі.
Є згущене молоко.
З згущеним молоком. Сьогодні у нас така розпаковочка і відео таке я виставляю. І щось нове. Що є такі цукерки нові. Ну нічого, будемо куштувати. Дійсно якісь нові. Так. І тут що ще? А, це для бабусі. Це, це для нігтів.
Ми купили такі бабусі для нігтів.
А це... І тут ще мені такий подаруночок. Ну, Софійка, розкажи, що це за подарунок.
У бабусі було день народження. Ми трішки припізнилися, але
Угу. Яка гарна коробочка. Отут наш Славчик появився. Во!
привіт.
Так, всім привіт! Отакий подаруночок.
Тут ось такий кошельочок.
Бабусі привезли.
Такий всередині.
Дуже, дуже гарно, так. Дуже бабуся дякує. Така невеличка розпаковочка в нас получилася. Надіюся, що будемо знімати побільше таких відео. Всім пока, до зустрічі, до наступного відео.
Ставте вподобайки та підписуйтеся на наш канал.